Про технократичність, бо навколо цієї теми дуже багато ну, нездорового розуміння ситуації. Давайте спробуємо проаналізувати діючий уряд, і я берусь стверджувати, що він був надзвичайно технократичним. Чому? Тому що більшість кандидатур були знайдені, якщо ми спробуємо проаналізувати спосіб відбору цих людей, через кадрові агентства. Тобто вони не мали ніякого, насправді, ніякої прив'язки до політичних сил, що, до речі, можливо, і стало однією з причин того, що не було потрібного контакту з парламентськими фракціями. Частина парламентських фракцій, вона не відчувала такого зв'язку тісного з цими урядовцями. Ну, я думаю, Олексій про це більше може розказати. Ось. І, е, можливо, це було якраз тією причиною, чому розуміння не було серйозного. То це я для чого говорю, що нам важливо вдруге не станцювати на граблях. Тому що зараз нам знову е, можуть запропонувати якихось чудових технократів, яких ніхто до цього не бачив, не чув. Це люди з чорних скриньок не повинні повискакувати. Бо нам розкажуть, ось от є ще якийсь там умовний там кандидат, він супертехнократ, суперкомпетентний, але ми реально це зрозуміємо через три місяці його роботи, але три місяці для України це дуже великий термін для того, щоб бавитись в такі речі. Тому тут повинен бути дуже чіткий баланс між фах, фаховістю і тим, що людина має мати підтримку
Відчу... І відчувати відповідальність.
Ну і результати роботи
Звичайно.
і вміння взаємодіяти з, з парламентом.
продемонструвати своєї попередньої. Ну це... А, Ірина, ваша репліка?
А цього дуже не вистачало діючим деяким міністрам.
А, так.